Перше купання в СПА – це як перший день в Діснейленді. Ви тільки заходите, а діти вже в шоці. Бульбочки, водоспади, підсвітка – вау! Малюки пищать від захвату, а тато намагається зробити серйозне обличчя, поки не натискає кнопку гідромасажу. І тут його вираз змінюється на е, «чому ми не купили це раніше?». Мама тим часом лежить, як у рекламі. Очі заплющені, усмішка мінус десять років стресу. Спа-басейн об'єднує всю родину без вайфаю, планшетів і сварок за дистанційку. Ви не просто купаєтеся, ви створюєте спільні спогади. А ще це повна безпека, фільтрація, антиковзке дно, регульована температура. Ви відпочиваєте, а діти веселяться. Тож, якщо хочете, щоб кожен день на дачі був святом, зробіть свій перший крок до СПА. Звертайтеся до spagalaxy, ми знаємо, як зробити ваше перше купання найкращим у житті. Підписуйтеся і задавайте питання у коментарях.